Усім привіт! В даному відео пропоную розглянути задачу та розв'язати її із використанням рівняння. Нагадаю, що при такому підході розв'язання задач, перш за все, ми зазвичай позначаємо невідомі величини через x. Далі, використовуючи дані, які є в задачі, ми складаємо рівняння, розв'язавши яке і знайшовши власне невідому x, ми далі отримаємо відповідь до нашої задачі. Отже, як бачимо, за умовою даної задачі у нас відомий з вами периметр прямокутника, він дорівнює 43,2 см. А одна з його сторін при цьому на 1,6 см більша від іншої. Тобто безпосередньо сторони ми з вами не знаємо, але знаємо умову, яка на них накладається. А знайти нам необхідно з вами площу прямокутника. Звісно, пригадавши, що для пошуку площі нам необхідно довжину помножити на ширину, і оскільки ні довжина, ні ширина у нас з вами невідомі, пропоную, власне, розпочати із позначення даних сторін через х. Для зручності давайте підпишемо, власне, сусідні сторони як А і Б. До речі, відповідно, як ми вже з вами пригадали, площа прямокутника буде шукатись по формулі А помножити на Б. Далі, власне, у нас з вами є умова, що одна зі сторін нашого прямокутника більша від іншої на 1,6 см. <clears throat> Давайте, відповідно, з вами зробимо позначення. Нехай одна з невідомих сторін, наприклад, сторона А, та, яка у нас менша на кресленні, нехай вона буде дорівнювати х сантиметрів. Тоді, відповідно, та сторона, яка буде довшою, на нашому кресленні це сторона Б, і оскільки вона довша на 1,6 см, то щоб її позначити, нам з вами буде необхідно до нашого х додати дане значення, тобто додати 1,6 см. Готово. Далі нам з вами необхідно скласти рівняння. І для цього у нас є інформація про периметр. Нагадаю, що периметр – це сума всіх сторін нашої фігури, тобто прямокутника. І, до речі, у прямокутника протилежні сторони є рівними. Давайте, відповідно, позначу дані сторони на нашому кресленні. Отже, відповідно, можемо додати всі наші сторони, наприклад, А плюс А, додати Б плюс Б, і можна сміливо прирівняти це до периметра. Тепер давайте використаємо наші позначення. Отже, наша сторона А – це, відповідно, х.
Отже, додаємо x плюс x. Далі плюс два рази треба додати сторону b. А сторона b – це x плюс 1,6 см. Отже, додаємо двічі дану сторону і прирівнюємо до нашого значення периметра. А за умовою задачі, як бачимо, це 43,2 см. Далі все, що залишається, це розв'язати отримане рівняння. Давайте це зробимо. Отже, як бачимо, ікси у нас трапляються 4 рази. Отже, маємо 4х. Далі два рази треба додати 1,6. В результаті маємо плюс 3,2. І це все дорівнює 43,2. Далі давайте доданок 4х традиційно залишимо ліворуч від знака дорівнює, а доданок плюс 3,2 перенесемо вправо. Отже, справа переписуємо 43,2 і переносимо 3,2. Не забуваємо змінювати знак на протилежний. Будемо мати мінус 3,2. Звісно, виконавши віднімання в правій частині, легко отримаємо 40. А далі без проблем знаходимо х. Для цього необхідно добуток, тобто 40, розділити на відомий множник, тобто на 4. В результаті знайшли, що х дорівнює 10. Пригадуємо, що згідно наших позначень, х – це була одна із сторін нашого прямокутника. Отже, по факту 10 см – це і є наша з вами сторона А. Далі пропоную відшукати сторону Б. Згідно наших позначень, знову ж таки, ми бачимо, що для пошуку B нам до х необхідно додати ще 1,6, адже наша друга сторона вона більша на 1,6 см. Тому виходить, що сторона B буде дорівнювати 10, це, власне, наш знайдений х, і далі ще додати 1,6. Це, звісно, буде 11,6 см. Ну що ж, ми з вами відшукали і сторону А, і сторону Б, і, власне, готові дати відповідь на фінальне запитання нашої задачі, а саме знайти площу нашого прямокутника. Звісно ж, як ми вже пригадували, для того, щоб відшукати площу, зазвичай вона позначається літерою S, нам необхідно помножити сусідні сторони нашого прямокутника. Отже, в нашому випадку ми повинні перемножити 10 на 11,6. Нагадаю, що це множення дуже легко виконати, адже при множенні десяткового дробу на десятку кома буде переходити на одну позицію праворуч. Тобто просто-напросто ми будемо з вами мати 116 см, звісно ж, квадратних. Готово, площа прямокутника знайдена, після чого можна записати, власне, відповідь. Отже, на цьому всім дякую за увагу. Сподіваюсь, дане відео було вам корисне і прощаюсь до наступних відео.